Команди, слухайте, будьте уважні. Як ще називають усну народну творчість?
Фольклор.
Є один бал. Богом сонця в давніх українців вважався Дажбог. Що значить жити з правдою, не розминаючись? Що значить жити з правдою, не розминаючись? Відома казка. Жити як? Ну, жити як? Правдиво жити, чесно жити. Так. Четверте питання. Усно народне оповідання, що розповідає про вигадані або фантастичні події.
Легенда.
Ну, легенда це, а ще що може бути?
Міф.
Міф, і ще що може бути? Ще що може бути? Казка може бути. Так, закінчить прислів'я. Праця чоловіка годує, а малює, молодці. Автор гімну України. Автор гімну. Микола Чубинський, молодчина. Хто розв'язав суперечку селян за лоша у казці «Мудра дівчина»?
Марійка.
Марійка, Маруся розв'язала. Так, команда отримує всі 7 відповідей правильно, 7 балів. Так. Переходимо до одне прислів'я цій команді, потім наступне команді першого Б класу. Так? І так, Оскільки ось так ми сидимо, звідси почнемо, так? Немає вже значення. Це команда першого А класу, команда Чорнобривчик. Вболівальників, команда вболівальників, ті, хто підтримує. І так, послухаємо. Перше прислів'я. Народ скаже, як зав'яже, молодці. Хто мовчить, той... Ні. Хто мовчить? Немає. Хто мовчить? Немає, не знаєте, хто мовчить, той двох навчить. Так, наступне. Бджола жалить жалом, а чоловік словом. Молодці. Гостре словечко, коле. Молодці, цій команді вал, так. Так, і ще людей питай, а свій розум май. Так, є далі. Для команди першого В класу Патріот.
Кішка Позвала кішка мишку.
Позвала.
А мишка підійшла до ріпки. Підійшла до ріпки. Мишка підійшла, хвостиком махнула лисичкою. І витягнула ріпку. Стало разом ріпку їсти і нашивати собі добра.
І Юля.
Ми з Дашою вітаємо вас зі святом української мови.
Тихенько.
І бажаємо вам успіхів в навчанні і всього-всього, чого можна вам бажати. Найкращого.
Так, і дари осені.
Восени врожай збирають на городах і в садках, груші, яблуки звисають на тонесеньких гілках.
Тихо.
В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок, ухопила та хутенько заховала в теремок. Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела. Спілі яблука на возі до бабусі привезла. Вітром двері відчинила, та розвози забирай. Павутинкою злетіла, через рік мене чекай.
Ще недавно в небі синім, ще недавно в небі синім пролітали журавлі, а сьогодні в бездоріжжі ходить осінь по землі.
Тихо. Не чуємо.
Ніби сонце вжить на листі, на гілках висять плоди, у багрянім жовтім листі. Мріють веснами сади, і від краю, і до краю, від двора і до двора. Ми благословляючись цією.